Привітики, друзі, з вами я Полінка, і я буду робити обзор на ось такий міні-скін бейбі. Так, давайте заберемо стульчик. То він нам трошки мішає. Так, будемо починати з коси і давайте будемо писати. Арфер, Ботс, Блонде. Отак. І отут гортаємо в самий низ. Що поки воно прогрузиться, те, що нам потрібно. Тепер я ще бачила ті коси, які нам якраз підходять. От, ось ці коси. Дивіться, в кінці відео скажу на стойку, на ходьбу і так далі. Так, далі у нас буде лице. Пишемо усталая маска. Усталая маска. Беремо і шукаємо тут одне личко. Ось таке личко ми беремо. Так, далі у нас буде йти ротик. Пишемо у нас отут Моус Бейбі. Отак. Буду чекати, поки всі напишуть. Так, ніби все. Так, ну, я думаю, візьмемо, да, ніби я брала ось це. Ось так. І пишемо в очках Snow. Ой, не в очках, вибачаюся, а в рюкзаках. Пишемо Snow. І беремо самі перші. У мене вони самі перші, ось такі блискітки, яких майже не видно. Так, дивіться, ось цьому в синьому, як воно? Ну, я забула, як воно називається, кепка вроді би. І отут його пишемо три пробела. Раз, два, три.
І так, шукаємо тут ось такий поводочок. А далі там же саме беремо ось цю штучку. Ось такі заколки. Ніби все, да? Тут нам більше нічого не потрібно. І так, в червоній сумці пишемо зимняя белая шаль 3.0. Ой, 3.0. Ось. Зловила. <laughs> Ось така у нас біла шаль. В шарфові робимо три пробіла. Раз, два, три. І шукаємо тут ось такий шарфик. А в кофтах робимо три пробіла. Раз, два, три. Так. Я не пам'ятаю, що я тут брала. Ну, вроді би щось біленьке. Ніби це. В штанах робимо теж три пробіла. І шукаємо ось це. Ось так. Так, в іграшках ми беремо ось такого котика. Так, я зрозуміла те, що тільки на стойку є кот, і це ось цього ніби. От. Так, друзі, і на цьому відео підходить до кінця. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Усім пока!